Нині мільйони людей шукають прихистку за кордоном. Дяка усім країнам світу, які прийняли українців, постраждалих від війни, створивши їм усі належні умови. Про українських біженців у новому випуску програми «Воєнний час». Війна довела, що найцінніше для людини – життя. Для тих, хто рятувався від агресії окупанта, уже не мали значення зруйновані житла, майно. З валізою найнеобхіднішого рятувалися у західних сусідів, країнах Європи. За словами помічника голови Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, з 24 лютого 2022 року і до кінця січня 2023 року з країни виїжджали 17,4 мільйона людей. З них 15,2 мільйони громадян України. Дехто повернувся, але більшість біженців досі під крилом порятунку інших країн.
Родом ми із Хмельниччини, але моя сестра Валентина облаштувала своє життя на Херсонщині, точніше в селі Дарівка, що в околиці міста Херсон. Тут її і застала війна, її двох діток, а також мою маму, яка поїхала гостювати до сестри. Як відомо, Херсон з перших годин війни опинився в окупації рашистів. Місто завмерло. Не було жодного транспортного сполучення. Автобуси не їздили, поїзди не їздили. Люди на власний страх і ризик шукали способів, як утікти від окупанта. Моїй сестрі це вдалося лише на початку квітня. Тоді у місцевих групах в інтернеті почали з'являтися інформації, що є шанс виїхати.
Згодом вирішили рятуватися від війни у Польщі.
Перше, що ми зробили, звичайно, це зняли квартиру. По другим по приїзді це було оформлення потрібних документів, так званого польського ідентифікаційного номера, який давав автоматичну посвідку на проживання українським біженцям. Третє – це, звичайно, пошук шкіл для хлопчиків. Десь через 2 тижні молодший пішов у підготовчу групу, а старший пішов до 3 класу. Через 2 тижні сестра теж знайшла собі роботу, мама десь через 3 тижні почала працювати.
Отримувала родина і матеріальну допомогу біженцям у Польщі.
Від державних органів це 300 злотих одноразової допомоги на кожну особу, яка приїжджає, а також по 500 злотих В місяць платять на кожну дитину. Раніше, від початку війни, при кожній міській раді, чи то містечко, чи то місто, чи то село, діяли такі центри допомоги українським біженцям. Тут давали продуктові набори, побутову хімію, одяг, взуття. Правда, не знаю, чи вони до тих пір працюють. Щодо міжнародних благодійних фондів, то вони давали і дають якусь допомогу нашим людям. Щоправда, я не знаю деталей, бо моя сестра з цього не користалась.
Найбільше вразило українців ставлення польського народу до переселенців.
Але з власного спостереження хочу наголосити на тому, що більшість ініціатив, такі, наприклад, як палатки на кордоні з гарячим чаєм чи їжею, прихисток українських жінок з дітками в польських родинах і навіть організація того найбільшого центру біженців в Польщі, все це було ініціативою звичайних людей, волонтерів, небайдужих. І вже пізніше до цих всіх ініціатив, звичайно, долучалася держава. Недарма кажуть, що друзі пізнаються в біді. За цей тяжкий рік наші польські сусіди мільйони разів, не словом, а ділом, підтвердили цю дружбу. Тому на закінчення хочу сказати: слава Україні, слава Збройним силам України і, звичайно, як кажуть поляки, niech żyje Polska.
Згадує, як тікала до Болгарії і киянка Тетяна Панасюк. Покинути країну порадила сестра з Чернігівщини. На початку березня минулого року ця територія була окупована. Уже в евакуаційному автобусі, який віз киян до кордону, біженка з родиною вирішили їхати в Болгарію.
Дорога була, ну, з дитиною це було не так і легко. На кордоні нас забрали волонтери. Ми приїхали в Румунію. Добу ми були в Румунії, нас дуже добре приймали, нас годували, ми проживали. Потім нас волонтери посадили на автобус, і ми поїхали до Болгарії.
У Болгарії Тетяну, її племінницю та братову поселили в готелі.
Чудове місце, до нас гарно ставилися, годували, була допомога, фінансова допомога продуктами, речами. Тим паче в нас був готель, там, де було багатодітні сім'ї з Одеси, їх було дуже там багато. Ось. Пройшовши місяць, ми розуміли, що зарано ще повертатися, і ми почали шукати роботу.
Для цього оформили усі необхідні документи.
Особисто я знайшла роботу в супермаркеті.
там, де хазяйкою була болгарка. Там робило дуже багато українців. Я познайомилася з чудовою дівчинкою з Обухова, Тонією, яка на той час сестрою, вона раніше приїхала в Болгарію. Ми з нею роззнайомилися і почали ми працювати. Потім українців ставало все більше в магазині, більше, у нас працевлаштовували. Ставлення було нормальне, працювали собі, спілкувалися з болгарами. Ну, як в різні нації є різні люди, і ми намагалися не піднімати тему війни, тому що політичні погляди там теж різні.
Через півроку Тетяна Панасюк повернулася на Київщину, а подружка Тоня залишилася у Болгарії, уже як дружина.
Тоня, з якою я познайомилася, вона залишилася там з дочкою. Вона познайомилася на роботі з чудовою людиною, з болгаром. Вона вийшла заміж, залишилася там, ми зараз дуже з нею добре спілкуємося, і вони чекають, завжди кажуть, приїжджай до нас в гості.
Війна триває, на кордоні досі багато біженців. Українське законодавство щодо виїзду за кордон під час війни постійно коригується. Чоловіки віком від 18 до 60 років військово зобов'язані і не мають права покидати країну, але є винятки.
Це чоловіки, які мають інвалідність. Які документи для цього потрібні, зрозуміло. Це відповідна довідка, що він має призначену інвалідність, або документ, який свідчить про те, що він отримує пенсію по інвалідності. Це стосується чоловіків, які мають на утриманні дружину або жінку військовозобов'язаника, має чоловіка на утриманні, які мають інвалідність. І насправді тут немає значення вид інвалідності, перша, друга, третя група, тому що в правилах сказано лише інвалідність.
В останньому випадку потрібно лише підтвердити родинні зв'язки свідоцтвом про шлюб та показати документи, які засвідчують інвалідність особи.
Також право на перетин кордону військово зобов'язаних осіб, ну, якщо ми говоримо про закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, мають право, які мають на утриманні неповнолітню дитину віком до 18 років, яка також має встановлену інвалідність, повнолітню дитину, яка має інвалідність з дитинства першої, другої групи, яка має на утриманні дітей-сиріт, є визначеним опіка, піклувальник або батько-вихователь, тобто є там певна категорія цих осіб. Також стосується чоловіків, які мають на утриманні і піклуються про батька, мати свої або своєї дружини, також які мають відповідну інвалідність. Також це може стосуватися не лише батьків, а осіб, яким встановлена інвалідність першої, другої групи, або які визнані недієздатними відповідно до рішення суду. Що тут потрібно мати на увазі? Обов'язково має бути причинно-наслідковий зв'язок у документах.
Виїхати в інші країни під час війни можуть і чоловіки певних професій та волонтери. Перш ніж перетинати український кордон, юристи радять проконсультуватися, аби митники не повернули на виїзді додому через відсутність усіх належних документів.
І досить часто звертаються стосовно дітей, вивезення дітей за кордоном. На сьогоднішній день, якщо читати, при вивезенні дитини за кордон віком до 16 років, це можна здійснити одним з батьків, батько, мати, бабуся, дідусь, вітчим, мачуха, повнолітня брат, сестра. І в правилах написано, що має бути письмова заява, посвідчена органам опіки піклування. Про нотаріальну згоду обов'язково не йдеться, тобто це варто пам'ятати. І зрозуміло, що потрібно, щоб були документи, які посвідчують осіб, які здійснюють перевезення цієї дитинки. Також в законодавстві зазначено, до прикладу, якщо є в батька, в матері важко хвора дитина, різні захворювання, які передбачені Міністерством охорони здоров'я, але немає встановленої інвалідності.
Нині українські біженці облаштовують життя в інших країнах. Багато з них уже знайшли роботу, їхні діти навчаються у школах та дитсадках. Для постраждалих від російського агресора створюють усі належні умови. Проведемо паралелі з Другою світовою війною.
Коли розпочалася власне Друга світова, вересень 39-го року, в першу чергу українці почали втікати з тих територій, які зайняли німецьке населення, тобто з тієї території Польщі. Ну, відомо, що західноукраїнські землі ввійшли туди війська Радянського Союзу, і, відповідно, на цю територію вони фактично, можна сказати, мирно їх зустріли, сподівалися, що це дійсно порятунок. Ось. І, відповідно, з тієї території, яка була під німецькою окупацією, польська територія, звідти українці втікали на схід, тобто на підрадянську, виходить, Україну. Так само і Закарпаття. Туди ввійшли війська Угорщини, вона була вже на той час союзницею гітлерівської Німеччини, і також звідти українці масово намагалися втікати на територію підрадянську.
Як же до українських біженців ставилася тоді радянська влада?
Спецоргани НКВС до них ставилися як до підозрілих осіб, як людей, яких потрібно, які є неблагонадійними. Тому всі вони переважно фактично опинялися під репресіями. Тобто за перетин кордону з радянським законодавством їм автоматично загрожувало від року до 3. І практично всі вони 3 роки й отримували. Тобто вони нібито втікали, але тут їх ніхто не чекав і навіть навпаки, фактично вони опинялися висланими в ГУЛАГ.
Як і в наші дні російські війська на окупованих територіях, так і під час Другої світової війни радянські розправлялися з українцями, які не підтримували їхню політику.
Впродовж 39 до 41 року на території України Західної відбувалися практично політичні чистки, і цих людей вивозили на схід. Тобто вони не біженці, але вони фактично, можна сказати, примусово переселені. І таких було більше півмільйона.
Велика хвиля імміграції українців за кордон через війну є проблемою для України. Нині цю тему уже досліджують соціологи. Найреалістичнішою цифрою, яка визначає кількість українських біженців в інших країнах, вважають 4,7 мільйони людей. Спрогнозувати, скільки ж біженців повернеться в Україну, важко.
Це питання не те, що складне, да, його зараз дуже важко і фактично неможливо відповісти, да, так, з якоюсь впевненістю, але в принципі якісь тенденції ми можемо розуміти в цьому плані. І знову ж таки оцінки тут варіюються від половини, да, біженців, які сьогодні за кордоном, до 90%. Але в основному ці оцінки вони базуються на тому, що наші біженці вони заявляють про те, що вони планують, наприклад, повернутися додому.
Чим довше триватиме війна, тим менше біженців повернеться в Україну, вважають соціологи.
Вони поступово інтегруються. Вони змушені шукати роботу для того, щоб жити нормально, так, в цих країнах. І європейські країни, вони, в принципі, сприяють цьому процесу, тому що навіть статус тимчасового прихистку, він передбачає вільний доступ до ринку праці, до освітніх послуг і так далі. Тому найважливішим фактором тут є якраз тривалість війни. Чим більше вона буде тривати, тим імовірність того, що люди будуть повертатися, вона буде зменшуватись, на жаль.
Для того, щоб більшість українців повернулися за кордону додому, мають створюватися певні умови.
Україні вже потрібно думати про те, як цих людей повертати, з ними потрібно постійно проводити, підтримувати якусь комунікацію для того, щоб вони не розривали цілком оці зв'язки.
Тому що, ну, на жаль, у нас є вже досвід того, як поводять себе переміщені особи, да, в умовах бойових дій. Ну, якщо от взяти, до прикладу, дані Міжнародної організації з міграції, які вона отримала тут дослідження наші внутрішні, то, наприклад, внутрішньо переміщені особи з 2017 року 32% планували повернутися в регіони свого проживання після завершення конфлікту. У 2020 році їх уже було 21%.
З початком повномасштабної війни найбільше українських біженців прийняла Польща – це понад 1,5 мільйона осіб. За нею ідуть Німеччина, Іспанія, Італія, Румунія, Чехія, Болгарія, Словаччина. Сподіваємося, усі вони повернуться до України, в рідні домівки, в різні куточки України. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Севастополя.